Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до маленького принца. І, як зазвичай, він нам буде показувати майбутнє України. Дивіться, наразі у нас випадає перший диявол. Ви самі бачили, що він сам випав. Дивіться, підвішений, тобто це жертва. Україна наразі жертва через диявола. Тобто у нас є споконвічна прив'язка до Рошландії. До цього, як я вже казала, до цієї пухлини, ракової пухлини, яка називається Росія. Кому не подобається, я знаю, дуже багато пишуть дурниць, за це ви поплатитеся, та це. Мої дорогенькі, називаємо все своїми іменами. Тобто, Росія і є диявол, Росія і є на боці злого, недоброго. Ось як ракова пухлина, це яка пожирає все добре. Ось, напишіть свою думку. Мені цікава ваша думка. І от наразі Україна, вона є жертвою цієї пухлини. Чи можемо ми вийти з цього становища, позбутися цього диявола і вийти з сценарію жертви? Зараз ми подивимося, роблю окремі розклади. Тобто на цю карту три покладу і три карти на цю. Так, а тут, ось бачите, дивіться, а тут вже нам говорять. Тобто нам треба трошечки наш консерватизм і наше бачення, зараз я докладу все рівно, тут карти вже самі повилітали, бачення на Росію, спілкування, це і є спілкування, співпраця з Росією повинна припинитися. У нас є деякі товариші, я так і назву, товариші, енкібісти, кегібісти, не знаю, як вони називаються, всякі агенти Кремля, оця вся п'ята колона, яка співпрацює з Рашландією. Ось, це треба припинити і назавжди. Але зараз дивимося окремо. І так, маленький принц. Гаразд, що він нам покаже? Дивіться, от бачите, вбити в собі москаля. От і все. Це є вежа, щоб ви розуміли. Вбити в собі москаля. Це в першу чергу. Гаразд. Які шанси в нас вийти з жертви? Ну, цього треба хотіти. Бачите, цього хотіти. Шанси маленькі, тому що випав паж. І тут дуже слабенько українці як сказати, відсікають усе російське. Дуже мало, дуже мало. І позбутися диявола. Ось тут у нас шанси кращі позбутися диявола. І зробити стіну, як я завжди говорю. Бачите? Але знову карти показують з допомогою світу. Самі ми не спроможні. На жаль, так воно і є. Ми не спроможні. Ось світ нам допоможе. На дні колоди наші військові. Що ви ще хочете, мої дорогенькі? Це найкращий розклад, який показує, розкриває сутність українську, які не готові. У нас є дуже багато, ви це все прекрасно знаєте, вони сидять, ціла п'ята колона сидить при владі, яка не готова все російське, все москальське, так і кажу, знищити. Оце і є наша жертовність. Треба принести в жертву це все російське, вигнати це все. Позбутися диявола ми з наших територій легше позбудемося. Плюс на дні у нас іде військовий, король мечів. Я бачу тут військового, тобто до влади повинен прийти військовий. Зараз ми подивимося, які шанси, щоб до влади прийшов справжній військовий. А не та, як ви кажете, мені хтось пише, що а в нас вже диктатура, в нас вже... Хто сказав, що в нас військові? Хто сказав, що в нас при владі військові? Мої дорогенькі, у нас ухилянти при владі, які з військами нічого абсолютно не мають. І так, дивимося. Шанси, щоб до влади прийшов військовий, справжній військовий, який любить Україну, який горить за Україну. Розумієте? Іде в вогонь і в воду. Які шанси в нас? Ну, залежить від кожного з нас, мої дорогенькі. Шанси є. Ви знаєте, шанси є. Але тут я бачу через боротьбу. Ініціатива є. Ось, і дивіться, все в наших руках. Ну, як гарно все лягає. У нас тут на дні колоди у нас маг. У нас ідуть карти. Залежить від кожного, мої дорогенькі, від кожного, від бачення того, що ми хочемо, наші бажання. І не просто сидіти. По королеві кубків це бездіяльність, а нам треба діяти. Ось, треба діяти. Це треба все виборювати. Просто мріяти про це нічого не допоможе. Десь я палочку свою загубила. Дивіться, просто про це мріяти, так, нічого не дасть. Нам треба це виборювати. І прийде ось цей військовий до влади. Ось у нас тут на дні. Все у наших руках.
Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Я попрошу вас донатити на ЗСУ. Дивіться, у нас є збір. Хто хоче, може на моїй сторінці у спільноті або ком'юніті є збір. Будь ласка, перечисліть гроші на наших військових, для наших військових. Ось вони тут роблять відео. Подивіться це відео, покладіть відео вподобайку. Вони гарно нам зробили це відеоролик. Ось, і, мої дорогенькі, ось тут є посилання на Монобанк і на Приватбанк. Гаразд, мої дорогенькі, тож виборюємо своє. Тільки як ми донатимо на ЗСУ, прямо на ЗСУ, не на якісь незрозумілі притульські справи. Ось, донатимо на військових і беремо все в свої руки. Гласність. Ще повинна гласність бути. Пам'ятаєте, як прийшов, розвалився цей Совєтікус, і туди був Горбачов, гласність. У нас перше була гласність. Ось і це тепер повинно бути. Повинно бути все відкрито, все прозоро. Ми повинні вміти знайти в собі силу і говорити людям правду. Правду говорити. Влада не спілкується з народом, тому що влада – це є п'ята колона. Ось так, яка працює на Росію. Говоримо про це відкрито. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!